У Львові громада з бійками відстоювала пам'ятку архітектури – лічницю Андрія Шептицького, найстаріший корпус якої в суботу дощенту знесла фірма-забудовник регіонала Володимира Зубика. Небайдужі мешканці міста, громадські активісти та журналісти принесли під мерію стовп ганьби. Його символічно зробили з уламків паркана, яким забудовник оточив лічницю Шептицького. Втім, спокійно провести акцію не судилося.
Зараз біля кав'ярні знаходиться 30 свободівців, які, за попередньою інформацією, збираються зривати акцію і забрати стовп ганьби в протестувальників. Ними керує зараз Михайло Семчій, депутат міської ради від «Свободи».
Ви прийшли пікет підтримати чи як?
Уже за декілька хвилин ті ж юнаки рушили слідом за протестувальниками. У провулку щойно активісти взяли до рук стовп ганьби, невідомий першим здер із нього зображення депутата-свободівця. За декілька хвилин провокатори пішли. Акція протесту продовжилася, щоправда, до зустрічі зі свободівцем Любомиром Мельничуком.
Куди ви йдете? Куди ви йдете? Провокації! Стоп! Провокатори! Зупиніть!
Чоловік, котрий перешкоджав протестувальникам донести стовп ганьби до ратуші, а також керував молодиками, які затіяли бійку, каже, просто проходив повз.
Я не прийшов її ні підтримати, ні проти неї протестувати. Я просто гуляю, як звичайний громадянин.
Та стовп ганьби таки донесли на площу Ринок. На ньому фотографії майже півсотні депутатів, причетних, на думку активістів, до забудови на Озаркевича 4А.
Ми бачили, ви розмовляли з людьми, які розпочали бійку. Ви їх знаєте?
Бійка – це була абсолютна провокація проти церкви і проти свободи.
А хто розпочав провокацію?
Коли на оцю железяку вішають, відповідно, портрети, як там я не там вже були портрети церковних діячів, портрети депутатів, якихось чиновників, там вже воно роздерте все, тому що люди роздерли оцю провокацію. Я не знаю, хто роздер, але люди не допустили цю провокацію.
Якщо вони знайдуть там, ну вже не знайдуть, звичайно, але там не було жодного представника церкви. Ми, звичайно, теж вважаємо, що церква там зіграла свою негативну роль, але в першу чергу це все ж таки проголосували депутати.
Розборонили опонентів правоохоронці. Стовп ганьби наполягали забрати, адже зареєстрована заявка лише на проведення акції, а не на встановлення металевих конструкцій. Тож стовп активісти перенесли у подвір'я поруч із лічницею Шептицького, щоб на згадку забудовникові тут його забетонувати.